Привіт! Мене звати Карина і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми порадами щодо того, що ж робити, щоб не знудитися в Сімсі. Я не знаю, чи відкрию я вам Америку, тому що я не переглядала подібні відео на Ютубі, я навіть не знаю, що там говорять, які поради дають. Тут я даю особисто від себе поради, тобто те, що я роблю, щоб не нудьгувати вже зовсім. І, можливо, я дійсно нікому не відкрию Америку, нічого нового не розкажу, але я сподіваюся, що все ж таки ви щось винесете з цього відео, і воно буде хоча б трішки, але корисним для вас. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і давайте дізнаватися, що ж робити в такій ситуації. Отож, перша моя порада – це використання модів. Особисто я люблю використовувати моди, які підвищують реалізм в Sims чотири. Але я сама стараюся не зловживати модами, не переобтяжувати свій ноутбук, не переобтяжувати самий Sims чотири, тому що у мене потім починає дуже довго завантажуватися гра і починає все просто тупити жахливо, тому я стараюся качати тільки ті моди, які мені дійсно потрібні. І я зазвичай стараюся качати також ті моди, в яких дуже багато різних є пунктів, і вони додають ну, реально максимальну реалістичність в гру. Зараз я можу з вами поділитися деякими модами, якими я зараз на даний момент користуюся. Перший мод, який я вам рекомендую, називається «Система охорони здоров'я». Цей мод значно ускладнив моє життя в Сімсі, і я цьому рада. Тому що давайте говорити реалістично. В реальному житті без хвороб точно нікуди. А цей мод додає ну таку велику кількість хвороб. Я до цього моду грала собі спокійно за двох сімок. У них було все чудово, прекрасне кохання, квіточки. А потім, коли я завантажила цей мод, буквально в першу неділю у них почали з'являтися хвороби. В одної сімки цукровий діабет, у іншої сімки анемія. І є хвороби, які виліковуються, а є хвороби, дію яких можна послабити тільки за допомогою ліків, але їх позбавитися не можна. Я перші дні думала, навіщо я взагалі завантажила цей мод, може його взагалі видалити, тому що мої сімки дуже погано себе почували, буквально я не могла ще розібратися з тими ліками, які ліки варто купувати, але, слава Богу, я потім все зрозуміла. Ну, але якщо що, до кожної хвороби там є інструкція, які ліки використовувати вам потрібно, де їх можна купити. Це я просто, як завжди, не розібралася, але там все нормально.
Тому ви можете спокійно використовувати цей мод, якщо ви хочете додати своїм сімам дуже багато нових болячок, тому що я вам гарантую, у ваших сім'їв вони точно будуть. І, до речі, там список ліків великий, і він такий, як в реальному житті, тобто там ібупрофени різні, нурофени, всяка купа штук, яка лікує ваші хвороби, обезболюючі, коротше, що хочете, то там і є. Тому особисто від себе я дуже раджу цей мод, якщо ви хочете посилити реалізм в грі, він дійсно допомагає це зробити. Наступний мод, який я вам рекомендую, називається Wicked Whims, або ж Злі примхи, як перевів мені Google-перекладач. Цей мод містить в собі різні анімації вуху, і ви вже спостерігаєте не за стандартним вуху, де сіми просто залізають під покривало і щось там незрозуміло, що роблять, що там наче атомна війна якась відбувається. А ви вже самі можете спостерігати за всім, що відбувається, тобто бачити це очима. І ці анімації допомагають це робити. Але це не все, чим обмежується цей мод. Він також додає менструацію всім, додає різні статеві хвороби, звичайно, що й ліки, які допомагають знищити ці статеві хвороби. Здається, ще додаткові опції в телефоні. Ну, але, звичайно, про цей мод детальніше можете дізнатися в інтернеті. Третій мод має назву «Обійми в ліжку». Це не такий великий повноцінний мод, але він теж додає капельку реалізму в Sims. А саме він робить так, що ваші сіми при сні змінювали свою позу. Тобто, якщо біля вашого сіма лежить його друга половинка, то вони обнімаються в ліжку. Вони сплять і обнімаються в ліжку. І я вважаю, що це дуже мило, це така мила анімація, я від неї тащусь. Вона реально дуже крута, тому що мені не подобається особисто, коли сіми, які закохані один в одного, просто лежать на десять метрів один від одного в тому ліжку, і все. Мені це не подобається. А ось ці обійми в ліжку реально дають такої романтичності, такої реальності. За цим дуже мило спостерігати, тому я вам дійсно рекомендую. І останній мод, яким я користуюся, має назву «Пристрасний роман». Цей мод додає різні анімації в гру, різні взаємодії між персонажами, які знаходяться в романтичних стосунках. Це такі взаємодії, як там обійми, пристрасні поцілунки, чи, можливо, навіть фото пропозиції руки і серця. І це дуже милий мод, він мені подобається, я його завжди використовую. Коли б я не скачувала Sims, він в мене завжди є, тому що він дійсно додає дуже багато романтики в Sims і додає таких приємних відчуттів. Ну це просто не сухі обійми в Сімсі, як вони там роблять це. А це такі приємні, такі гарні, класні і довгі обійми. Ну, мені дуже подобається, тому я рекомендую вам. Наступна моя рекомендація для більш цікавої гри – це створення сюжетів. За моєю спиною досить багато переглянутих турецьких серіалів, тому вони покращують мою фантазію щодо цього. І в моїй голові, коли я починаю грати за якусь там нову сім'ю в Сімсі, відразу починають формулюватися якісь нові сюжети, якісь нові вигадані історії, які я можу втілити в реальність в Сімсі. І зачасту це взагалі все крутиться в мене навколо стосунків, там любовні трикутники якісь, нерозділене кохання. Але взагалі хочу відмітити, що я грала без модів десь, можливо, дві-три неділі, і я помітила за цей час дійсно великий е, ріст е, реалістичності в Сімсі без модів. Мені подобається система стосунків, що є якісь вподобання сімів, і їм може хтось не подобатися, у них може бути погана сумісність, і через це вони можуть погано ладнати, або ж у них хороша сумісність, і вони швидко знаходять спільну мову, і для мене це і дійсно круто. І в цьому плані мені подобається, і в цьому плані Sims мені сам допомагає е, покращувати мої сюжети. Взагалі колись прочитала коментар однієї людини, яка казала, що сімс чотири – це для тих людей, у яких більш розвинена фантазія, які постійно вигадують якісь нові пригоди, сюжети для своїх сім'їв, і я думаю, що я з цим згодна, тому що, ну дійсно, в сімс четвертому особисто мені набридає дуже швидко, коли я граю без сюжетів. Звичайно, зараз там додали якісь сценарії для персонажів, їхні історії. Я пробувала грати, але все одно мені не дуже зайшло. Хоча за це їм взагалі великий респект, тому що сценарії теж хоча б якось та й вдосконалюють гру. Наступна моя порада – це виживання. Так, саме виживання, тому що в Sims, ну, в Сімсі, звичайно, багато хто знає цей код чудовий Motherlode, і ти собі його вводиш, отримуєш п'ятдесят тисяч симолеонів, а там собі можна їх і нафармити до мільйону, збудувати чудовий гарний особняк, в моєму випадку пограти хвилин двадцять і просто вийти із Сімсу. Тому зараз я почала грати навпаки. Я, коли створюю сім'ю, купую максимально якийсь там бідний будиночок в якомусь не дуже класному райончику і Я або залишаю ті кошти, що залишилися після купівлі будинку, або просто їх прибираю, десь залишаю до ста симолеонів. Звичайно, що шукаю роботу Сіму, але тут також я орієнтуюся на його вподобання, що йому подобається, які в нього є хобі, до чого його тягне. Знову ж таки, Sims передбачає вподобання Сіма, до чого його тяне, що йому не подобається. І якщо вертатися до минулого пункту, то так, тут в цьому випадку я придумую минулу історію Сіма, тобто ким він був в минулому, ким він є зараз, що він робив в минулому, можливо, він десь підпрацьовував, можливо, він погано вчився. І я це все починаю там придумувати, це все враховую, і вже звідси я шукаю йому якусь підходящу роботу. Про роботу детальніше я ще розкажу вам в наступному пункті. Отож, повернемося до самого виживання. Також за якісь послуги, наприклад, якщо в мене Сіму потрібно піти в спортзал, я забираю також в нього кошти за спортзал. Ти йдеш в спортзал, займаєшся собі скільки хочеш в тому тренажерному залі, і кошти в тебе не знімаються. А зараз я почала вже їх знімати. Там, ну, припустимо, що там за м, день в спортзалі сто п'ятдесят симолеонів. І так цікавіше дійсно грати, тому що тобі ще треба піклуватися про те, чи вистачить грошей на той спортзал, чи взагалі варто сьогодні йти, бо, можливо, в нас дуже мало грошей. Це, це дуже кльова ідея вираховувати гроші з бюджету, коли ти йдеш в якесь таке місце, де потрібні гроші, але Sims їх не знімає. Звичайно, можна ще багато чого придумати до виживання, то вже на вашу фантазію, тому я дійсно вам раджу спробувати, якщо ви ще так не грали, режим виживання, він дійсно крутий. Наступним пунктом буде пункт про роботу. Як я казала в минулому пункті, я враховую вподобання Сіма, я враховую його минуле, минулу історію, чи добре він вчився в школі, до чого в нього є потяг, і вже з цього я обираю йому роботу. Але також я не відразу його йду записувати на якісь роботи, які нам пропонує Sims чотири. Спочатку я починаю десь там щось опановувати, наприклад, ту ж саму візьмемо фотографію, побігати, пофотографувати місцевість, в якій ти живеш, прикинути, що ти продаєш ці фото якомусь журналу, з яким у тебе є домовленість. Ось, але насправді я просто продавала в Продавіто ці знімки. І, звичайно, що в Продавіто дуже класно, що в тебе не обов'язково хтось щось купить. Тобто в тебе може висіти знімок днями, і в тебе його ніхто не купить, а може і висіти півдня, і його в тебе обов'язково хтось купить. Можна створювати якісь ем, своїми руками речі, в'язати щось, створювати на станку якісь дерев'яні вироби, також їх продавати. І після цього я вже типу починаю задумуватися там, можливо, про власний бізнес, про відкриття магазину, або ж коли я там, наприклад, ось хотіла я бути програмістом, і я сама прокачувала персонажа до відповідного левела, що він пішов на програміста, Звичайно, що коли тебе в персонажа більше прокачаний level в програмуванні, то і він швидше підвищується в цій кар'єрі. Я вважаю, що це ну реально більш реалістичніше, тому що перед тим, як йти на роботу, в тебе ж є якісь відповідні навички. В Сімсі немає вимог до персонажів, наприклад, якщо хочеш йти в програмування, то тобі там обов'язково мати якийсь level. Такого немає, тому я вже сама це вигадую, тому що, як я і кажу, так більш реалістичніше. Ну і моя передостання порада – це завантажувати фони для режиму C A S та для екрану завантаження. Особисто я, коли змінила фон завантаження, у мене аж з'явилося реально хоч якесь те бажання грати в Sims тільки заради цього фону. Ви можете підібрати під себе фони, які пропонують на різних сайтах з модами розробники цих фонів, тому, будь ласка, завантажуйте їх собі і насолоджуйтеся гарним фоном. Також можна змінювати фон в C A S, де ви створюєте свого сіма чи змінюєте його. Це теж дуже гарно виглядає. Ну а ще, звичайно, мене рятує те, що я замінюю звичайні будівлі в Sims на будівлі, які пропонують гравці в галереї, чи просто завантажую якісь модові будиночки з сайтів, також з модами. Мені це дуже подобається, тому що вони створені так гарно, так класно, і це не просто звичайні півпусті будівлі, які пропонують нам розробники. Ну, вони не виглядають гарно. Мені дуже мало подобаються які будівлі в Сімсі, тому я завжди завантажую з галереї їх. Ну що ж, на цьому мої поради закінчилися. Я дуже сподіваюся, що хоча б одна з цих порад вам повернула цікавість до гри, або, може, прийшлася вам дійсно якоюсь корисною. Я сама використовую ці поради в грі, і мені воно допомагає, тому сподіваюся, що допоможе і вам. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що додивилися до цього моменту. Ставте лайки, можливо, дизлайки, якщо вам не подобається. Також пишіть свою думку про це відео в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Підписуйтесь на канал, збільшуйте нашу міні-сім'ю. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!